В кінцевому результаті треба нам отримати отакий додаток, розробити, в якому буде дві такі штуки, які можна перемикати. Перша буде доступна, це зробити наступний прапорець доступним, а друга, як бачите, таким блакитним кольором вона зараз недоступна. Якщо я її натискаю, вона не натискається. А от якщо я виберу перший прапорець, зробити наступний прапорець доступним, тоді і другий буде доступним. Але як буде працювати другий? Другий буде робити фон зеленим. Тобто, якщо я вибираю другий прапорець, фон стає зеленим. Прибираю другий прапорець, фон перестає бути зеленим, стає знову білим. Ще раз вибираю прапорець зелений, ще раз білий. Тобто, отак ми з вами <clears throat> розберемось, як роблять ці прапорці. Але якщо ми зробимо, наприклад, фон зеленим, а потім приберемо галочку зробити оцей наступний прапорець доступним, то на другому прапорці цик, тикай, не тикай, він недоступний. Але якщо я зроблю перший, включу і зроблю другий наступним, другий доступним, то другий може тепер вимикати і вмикати. Ось такий додаточок з використанням оцих прапорців нам треба з вами буде сьогодні зробити.
Почнемо з вами з того, що створимо новий проект, назвемо його S B, Switchbox, наприклад. І в цей проект ми зразу з вами додамо отаких два прапорці. Бачите, така кнопочка є прапорець. Ви можете тут почитати, що воно таке, більше інформації, але це така, такий елемент, який дозволяє нам щось або вибирати, або не вибирати, чи так, чи ні. Тобто це така м, штука, яка дозволяє нам задавати логічну якусь о, величину. І от ми для першого прапорця задамо такий напис, текст, що буде написаний поруч з цим прапорцем отут. От. Я вже заздалегідь підготував. Це буде фраза зробити цей наступний прапорець доступним. І для цього, для наступного прапорця, цей текст буде зробити фон зеленим. Тобто, якщо цей буде натиснутий, оцей прапорець, то і цей буде доступний. Його теж можна вибирати або не вибирати. Тепер давайте зробимо наші блоки керування. Отже, в нашого прапорця першого є такий варіант, коли оцей перший прапорець щось воно там змінено, тобто якась відбудеться зміна. Може бути два варіанти змін. Або прапорець натискається і стає галочка там стоїть, або навпаки, була галочка, ми її знімаємо. Тобто два варіанти розвитку подій. А якщо два варіанти, то це треба нам вибрати, якщо так або інакше. І ось ми з вами зараз зробимо, якщо що.
Якщо цей прапорець е, має е, отакі значення, отут можна вибирати, що, що ми е, маємо на увазі, наприклад, ми маємо цей прапорець один, і куди ми маємо його е, колір фону, наприклад, чекнуто. Якщо воно чекнуто, тобто він увімкнений, тоді можна це використовувати як умову. Тобто, якщо прапорець один наш чекнуто, тобто стоїть там така галочка, тоді буде щось одне, а інакше буде щось інакше. І що буде там одне? А що буде там те, що прапорець другий стане доступним. Тоді прапорець другий, він встановиться такий, така властивість його встановиться прапорця другого, не колір фону, а увімкнено. Тобто, чи він увімкнений, чи він не увімкнений. І встановлюється це значення увімкнено чи не увімкнено другого прапорця до якогось значення. Ну, напевно, це логічне значення так. Тобто істина, що включений він. І виходить, що якщо ми натискаємо на перший прапорець, а він буде не чекнутий, то буде інакше, щось там інше. Ну, наприклад, зробимо так. Якщо перший прапорець буде не чекнуто, тобто не вибрано, галочку там не поставлено в першому, то і другий прапорець також буде вимкнено, тобто стан увімкнено буде хибний. Ну, майже все, але м, нам треба зробити, що ж буде, коли прапорець другий ми, ми будемо вибирати. Тобто ми здублюємо це діло, поставимо от сюди і скажемо. А тепер, якщо наш другий прапорець хтось натисне щось там, і там також може бути, якщо другий прапорець вибирається, то буде щось одне, а якщо другий прапорець, цей галочка не вибирається, буде щось інше. Ну, як ви пам'ятаєте із завдання, у нас там е, колір нашого екрану стає зеленим чи звертається знов на білий. От ми беремо наш скрін і кажемо, що ми хочемо наш, встановити наш екран, властивість нашого екрану встановити до чогось там білого. Наприклад, скрін один, колір фону ми вибираємо і до якого встановити, щоб колір фону першого екрану був, і вибираємо тут от кольори. Ну, у нас там, здається, зелений був. От беремо зелений і сюди його. Але якщо хтось натисне на другий прапорець і зніме, тобто це буде не чекнуто, то тоді виконуватися буде оця гілочка інакше. І ми туди продублюємо це діло і скажемо встановити колір, який, ну, самий звичайний білий. От і все. Напевно, наш додаток вже готовий. Нам саме час е, підключитися та запустити оцей M I T App Inventor Companion, щоб перевірити, як наш додаток працює.
Сподіваюся, у вас все вийде. Якщо будуть якісь питання, зауваження, будь ласка, відображайте їх у коментарях. На все добре, бувайте!